Та здорова.
Це що, кіберпанк?
Ну майже. Це новий Ioniq 5. І ходи, я тобі трошки більше за нього розкажу. Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми будемо робити огляд на Hyundai Ioniq 5 2022 року. Це є в нас версія на задньому приводі, але з великим акумулятором 77 кВт, якщо говорити саме про Америку. І в нього справді вигляд як кіберпанка. Чому? Бо тому що якщо подивитися на морду, як всі її називають, вона є піксельна. Вона справді не похожа на інші автомобілі, і вона є доволі футуристичною. Вона є красивою і цікавою. Колір цього автомобіля лімітований, красивий, матовий, металік, який просто неможливо описати словами, наскільки гарно він зараз і грає на сонці. Вона в цілому виглядає дуже сучасно, але водночас є така проблемка. Старших людей, скоріш за все, це буде відштовхувати. Оця футуристичність для наших консервативних людей, я не думаю, що вона до кінця зайде. Якщо ви хочете щось заряджати від цього автомобіля на природі, тобто мати розетку 220 і жити якби цікаво, могти подорожувати, або просто коли у вас там блекаут, наприклад, немає світла, могти підійти до тачки і зарядити свою техніку. Ви можете купити ось такий от перехідничок, знімаєте ось таку заглушечку, втикаєте це сюди от. Хоп, все защолкується, і тепер відкриваєте оцю панельку, і у вас появляється розетка 220. Ви сюди втикаєте все, що хочете, і воно буде заряджатися. Оскільки автомобіль повністю електричний, у нас немає тут центральної консолі, бо тому що якби акумулятор повністю інтегрований в днище автомобіля, має там свій каркас. За рахунок цього в нас є таке враження, що ми сидимо в мінівені. Багато хто каже, то, що ні-ні-ні, тут тільки кросоверне враження, нема тут такої фішки. Та є, бо тому що в тебе тут збоку дофігіще місця. Чи зручно це? Насправді зручніше, бо тому що я часто в рюкзаку вожу ноутбук або там камеру можу возити, і мені сюди покласти рюкзак буде чесно навіть трошки приємніше і комфортніше, чим класти його назад. У нас тут є бардачки з місцями, у нас тут є така ніша, ця штука може відсунутись, тут є величезна ніша, знизу є ніша, тут є підстаканники, там є ніша. В цьому автомобілі ви можете багато возити з собою різних речей, і у вас місця для них буде завжди хватати. У нас є, як завжди, дисплей, приборна панелька оця от, яка вже є повністю цифровою, вона є така красива, гарна. В цілому мені це подобається, тенденція класна. Чому? Бо тому що ви можете під себе конфігурувати приборну панель. Також у нас збоку зразу йде гарно одним оцим от дисплеєм, одною оцю от панелькою вмонтований збоку дисплей, який не виглядає стрьомно, виглядає він доволі красиво. І цей дисплей не глючить, бо тому що тачка від Hyundai, оця, вважається справді флагманською. З заводу, якщо ви купляєте цю тачку нову і наконфігуровуєте її собі, тут немає безпровідного CarPlay. <laughs> А оце вже величезний нюанс, який потрібно враховувати. CarPlay тільки провідний, або з Bluetooth слухайте музику.
Така от ситуація. Стосовно кнопочок, які тут є, навігація, медіа, кнопочки зручні, класні, ними легко користуватися, ви можете включити примусову камеру заднього виду. Камера заднього виду, до речі, якості, чесно, 2000-х. Тут багато місця, він просторий, він красивий, він футуристичний, навігація добре працює, немає карплею, це треш типу, але в цілому салон гарний, дверні карти гарні. У нас тут є, знаєте, як на Range Rover я це називаю підвіконниками, у нас тут є справді величезні підвіконники, і також дуже легко закривати дверки за рахунок цієї великої ручки, тобто в нас панель, де є кнопки відкривання вікон, закривання центрального замка, ви за оцю всю панель, ручку разом дверну карту можете потягнути і закрити дверку. Почнемо ми водіння цього автомобіля з дуже простого тесту. 7 секунд до сотні, задній привід, великий запас ходу. Нажимаємо просто газ з нуля і пробуємо поїхати. Взагалі, нічого такого. Відчуття таке <laughs> 100 км на годину. Розганяється вона в районі 7 секунд, воно ніяк не агресивно, ніяких відчуттів, просто поїхала. Єдине, що коли вона вже там приходить до кілометрів 60-70, ти далі не чуєш ніякого звуку тачки, така тишина, і вона така... В цього автомобіля є багато режимів рекуперації, там перший, який майже нічого не буде рекуперувати, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і є режим автоматичної рекуперації. Тобто, коли машина буде сама собі підторможувати, сама десь розганятися, вона буде працювати автоматично з круїз-контролем. От зараз перед нами їде Mazda, тачка собі сама притормозила до 30. І, до речі, вона зараз поїде чи ні? Ні, бо вона без круїзу. Так. Якщо ми їдемо по такому доволі лайтовому бездоріжжю, тобто просто крива дорога з ямками, з вибоїнами, які, до речі, ямки вже не такі маленькі насправді. Цей автомобіль дуже м'який. І тут є, до речі, велика перевага між Теслою, як часто їх порівнюють. Те, що Tesla, вона настроєна на якесь таке контраварійне водіння, більш агресивне. Тобто тачка там націлена на якийсь driver experience по швидкості, гоночності якійсь. Цей автомобіль робився для комфорту, як я й говорив раніше, для певної сімейності цієї тачки, коли може їздити вся родина, коли він м'який. І дуже багато є коментарів від власників цих автомобілів, те, що вони валкі, вони завалюються в поворотах, на них тяжко от шашкувати, як ви можете це любити, або там ганятися. Ця машина виключно про максимальний комфорт. І вона справді цю потребу закриває. А давайте вийдемо на обгін, у нас 50 км на годину ми їдемо. Вона дуже гарно набирає. Кайфово. Серйозно, вона так легко взяла, пішла. Хороший крутящий момент, 220 кінських сил. Управління в цього автомобіля є до 100 км на годину. Тобто вона може підрулюватись, міняти полоси, все якби в мірі нормального, без там всяких вау.
Але після 100 км на годину, 120 управління вже в автомобіля немає. Якщо говорити про технології, які є в цьому автомобілі, тут є вся необхідна база, яка вам потрібна. Тобто там сліпі зони, парктроніки, як я говорив раніше, камера заднього виду, адаптивний круїз-контроль. За рахунок рекуперації він ще більш прикольніший, бо тому що ви заряджаєте тачку, а не просто собі сторможуєтесь по приколу. Якщо говорити про те, як вона себе чує на швидкості, в нас велика важка тачка, в якої весь акумулятор розстелений по підлозі, тобто центр ваги в нас знизу, вона сама по собі невисока, тому чує вона себе абсолютно нормально. За що люблю електрички, за що люблю просто нові машини, які мають якихось асистентів контролю, вам не так скучно їздити. Я людина компанійська, я люблю компанію, люблю спілкуватися. Коли ти їдеш з цими всіма асистентами, він сам підтормозить десь, типу, він тобі скаже, що хтось збоку є. Він сам буде розганятися, і це таке враження, що те збоку хтось сидить і тобі каже: чувак, акуратно, там спереді машина виїхала, щось буде тормозити, непонятні якісь дії. Типу, візьми підтормози, і вона підторможує сама. Ти кажеш там: чувак, ти, до речі, замітив, що там в нас зараз Форд, там їде Фокус другого покоління в зеркалі, типу, акуратно, не перелаштовуйся туди. Тобі веселіше в цілому їздити. Чи це нормально з точки зору психології? Я не впевнений, але як є. Тому, блін, та це круто, що вона має такі всякі фічі і технології. Єдине, що я боюсь дуже сильно, це те, що просто на вулиці не залишиться майже автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Як каже власник, на всіх електрики не вистачить, тобто в цілому вони все одно завжди будуть ДВСи, дизелі, бензин і так далі. Але я так не хочу, щоб вони всі були стандартизовані, уніфіковані, коли їздять ціла куча Tesla, вони всі дешеві, там супер швидко заряджаються, і це якби там вибір. Я не хочу так, я хочу, щоб всі автомобілі були різні. Я хочу, щоб був той двигун, щоб він ламався, щоб щось з ним ставалося, щоб його якось тюнінгували. Це цікаво. Тобто я дуже боюся електричного майбутнього, я дуже його не хочу, щоб воно наставало. Чому ми сьогодні сидимо в цьому Hyundai? Бо тому що це є флагманський Hyundai, який справді м'який, комфортний. Він флагманський не тільки по лінійці електроавтомобілів цього виробника, він флагманський загалом. Це є дуже крута тачка. Чому вона мені подобається? Бо тому що вона в салоні не є мінімалістичною. Вони не наробили якоїсь фігні, що в нас є один огромний дисплей, в нас немає жодних кнопок, у нас все там якесь сенсорне і так далі. Ні, вони зробили тобі електричну машину з внутрянкою чисто звичної тачки. Коли у вас є всякі кнопочки, дисплейчики, ви можете все потикати і у вас в цілому все норм. Вона мені подобається по вигляду, тому що вони не зробили обмилок грьобаний. Типу, вони зробили цікаву, футуристичну, кіберпанкову класну тачку. Чи будуть вони в подальшому робити такий дизайн? Я думаю, що це просто була замануха, вони зробили таку тачку реально десь, я думаю, з натхненням кіберпанку, бо тому що ці всі пікселі, ну, сильно мені здаються похожими на те, що там. Я не знаю, чого, але люди чомусь вибирають Tesla. Я набагато більше бачу Tesla Y, чим цього Hyundai. Тобто щось все ж таки, але не то. Чи бояться, що потім продати не зможуть, чи занадто футуристичний дизайн, як я говорю спочатку, для старших людей. В цілому не розумію. Але якщо ми включаємо голову при виборі цієї тачки, то вона є набагато цікавіша, ніж Tesla.
Підсумовуючи про цей автомобіль, це є найкраща електричка, на мою думку, яку ви можете купити. Якщо ми забираємо там наявність e-tron GT, бо це вже просто пішов більше як спорткар. Якщо ми беремо Porsche Taycan, то в принципі Porsche Taycan — це теж зовсім інакший клас автомобіля. Якщо вам треба комфортна електричка для родини, забудьте, блін, про Tesla. Візьміть просто нормальний кар, катайтеся, майте класний футуристичний вигляд і буде у вас все супер. Також на рахунок кольору. Це є не плівка, не забувайте, терти її руками, в принципі, не дуже бажано, бо просто поцарапаєте. І в разі чогось пофарбувати цю тачку, як я вам бажаю успіху в пошуку малярів. І нервів, до речі, також. Ситуація така. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, в нас є Patreon, де ви можете підтримати канал, підтримати мене як автора. Не забувайте підписуватись на канал, бо це дуже важливо на цій стадії розвитку, залишати свою думку в коментарях та ставити лайк. Дивіться наступні відео. До зустрічі, всім па-па!